Група контролю бойового стресу – це спеціальний підрозділ, який працює в лавах Збройних сил саме з військовослужбовцями на бойових або після бойових з бойовими травмами. Наша головна задача – це психодіагностика військовослужбовців. Наприклад, коли військова людина цивільна приходить до війська, ми її тестуємо, підготовлюємо, вона йде, стає військовослужбовцем. Або коли військовослужбовці направляються на навчання в будь-яких випадках при погіршенні їхнього стану. Це також є психодіагностика, скринінг первинний, це є наша робота. І коли є загострення ситуації на позиціях, в батальйоні, нас викликають за запитом, ми відпрацьовуємо нашу програму. Тобто, знову ж таки, стабілізуємо військовослужбовців, надаємо рекомендації, проводимо психоедукацію. Це навчання для військовослужбовців, як поводитися зі своїми емоціями, що робити, якщо накриє. От в цьому суть психоедукації, в цьому суть загальна нашої роботи. Це як знайти травму, це як стабілізувати людину в сильному гострому стані. Це може бути відпрацювати навіть якісь сімейне питання, тобто в мене є проблема, я не знаю, що мені робити. Це часто відбувається. Нас кличуть на будь-які моменти, які виходять з норми. Вони можуть бути як нашою роботою, так і роботою психотерапевтів або вже навіть психіатрів. Ми працюємо із всіма категоріями військовослужбовців на бойових. Нехай це буде начальник служби, нехай це буде командир підрозділу, командир взводу, командир відділення. І чи вони мають прямий такий, чи дають пряму відсіч, чи не дають, чи перебувають в умовах на позиціях, неважливо. Вони знаходяться в бойових діях. Та сама Маломихайлівка, Дружківка, Краматорськ – це бойові дії, все ж таки. Це ер ес зе ве, яке до тебе дістає. Ти травматизуєшся, коли займаєшся із своїми підлеглими, тобто вони приходять до тебе після позиції поранені. Це все одно вплив бойових дій, як би там воно не було. Тому завжди ми працюємо, якщо є звернення, якщо вони хочуть просто поспілкуватися, обговорити деякі нюанси, можливо, просто виговоритися, обов'язково ми завжди реагуємо і завжди працюємо. Я навчалася саме на військового психолога і саме за такою, за таким навчанням прийшла на свою посаду. Перед тим була заступником командира роти зв'язку з морально-психологічного забезпечення. Зараз займаю трошки вужчий профіль, тому що там це загально, психології там досить мало, а саме в групі контролю бойового стресу це вузький напрям психології, де є чітка, чітке розмежування роботи. Наша місія – це вислухати, це бути поряд. Це є задача військового психолога, це людина, яка тебе не засудить, будь-що, щоб ти не говорив, щоб з тобою не сталося, щоб ти не зробив. Це буде та людина, яка завжди буде незалежна, буде біля тебе.
Послухає, допоможе, скерує тебе, можливо, дасть тобі якусь маленьку пораду, якщо ти сам про це просиш і сам цього потребуєш. Така наша цікава місія, і це просто із сумного обличчя робити обличчя, хоч не з дуже широкою посмішкою, але більш-менш веселе. Для мене це так. Бойовий стрес – це психофізіологічна реакція організму на надважкі нереальні умови. Тяжкість ведення бойових дій, втрата побратимів, постійні інтенсивні бойові дії – це є дуже сильний стрес для людини. І в неї є різні прояви, такі як емоційні, поведінкові і фізичні. В емоційних це роздратування, якесь таке бажання емоційного відключення, відпочити, не працювати, нічого не робити. В фізичних це може бути такі прояви, як м'язові посіпування, серцеві сильні скорочення, відсутність сну. Також може бути, що втому неможливо переспати, тобто ти лягаєш спати і ти знову прокидаєшся не відпочившим. І в таких, як в поведінкових, це імпульсивні дії, примусова або загальна ізоляція, небажання спілкуватися з іншими людьми. Знову ж таки, бойовий стрес, він може бути не у всіх. Якщо, наприклад, група перевірки приїхала до військовослужбовців, це було одного разу, вона могла не отримати якийсь бойовий стрес. Якщо це військовослужбовці, які постійно знаходяться в умовах бойових дій, на лінії бойового зіткнення, зрозуміло, бойовий стрес у них буде. Це той момент, коли тіло людини і психіка переналаштовуються на повний мобілізаційний процес. Тобто ти мобілізуєш всі свої можливості в тілі для того, щоб вижити. І коли ти знаходишся в цьому стані постійно, довго тривало, він може дуже сильно впливати на твій організм, виснажувати його. Тому дев'яносто дев'ять відсотків, що у кожного військовослужбовця, який постійно на бойових, буде бойовий стрес. В нормі реакція бойового стресу може бути від трьох годин до декількох днів. Тобто це абсолютно норма. Ви знаходитесь в стані істерики або в дуже сильному стані агресії, можливо, зловили панічну атаку. Якщо ви знаходитесь в цьому стані понад кілька днів до тижнів, це вже є причина для того, щоб звернутися до когось з спеціалістів.
Початок нашої роботи, середина і кінець. Тобто, що найперше? Людина знаходиться в е, тяжкому стані, це помітив побратим або командир. Це перший етап виявлення. Ми розуміємо, в якому стані людина, це може бути там, знову ж та сама паніка, істерика, ступор. Другий етап – це стабілізація. Ми стабілізуємо легкими інструментами, такими як заземлення, м'язові релаксації, це така, тобто виведення з цього стану. Якщо це не разовий момент і людина в цьому, в цій ситуації, в цьому стані знаходиться досить довго, ми починаємо етап опрацювання травми. Тобто тут є щось глибше, що треба пропрацювати, і воно не піде просто, якщо це використаєш якусь вправу або методику. Наприклад, емоції або проблеми в колективі, то це можна до нас. Я не розумію своїх емоцій, я дуже дратуюсь, чому я дратуюсь? Або якась екстрена, там, я не розумію, що відбувається. Навіть сімейна, певно, такі питання, терапія – це також до нас. А психотерапевт, коли воно вже погано працює, це трошки вищий рівень, high level, в якому людина довше працює з твоїми травмами. Так як ми дуже швидкі, група контролю замірили, стабілізували і поїхали. А є проблеми, які не можна вирішити за один сеанс, за одну консультацію. Тому потрібно звертатися вже до людини, яка довготривало зможе опрацьовувати всі твої глибинні процеси, не ті, які виникли сьогодні через обстріл, а ті, які були в тобі ще задовго до початку твого становлення як військовослужбовця. Психіатр уже в тих моментах, коли людина постійно говорить про суїцид, були спроби суїциду. Тому тоді ми вже звертаємося туди. Затяжні депресії, треба стабілізація медикаментозна, тобто я не можу, вже не вивожу, вже не справляюсь. І це саме психіка моя дає збій. Тоді я вже звертаюся до психіатра. І це абсолютна норма. Це як звичайний лікар, як кардіолог. Це просто людина, яка поставить діагноз і назначить тобі медикаментозне лікування, якщо ти його потребуєш. В такому випадку ми направляємо, а зазвичай, якщо наша компетенція, а вже ж або я, або хтось з моїх офіцерів відповідає, у кого з ким контакт, хто опрацьовував запит. І все, так і працюємо далі. Досить, досить важко встановити контакт з військовослужбовцем на початкових етапах, тому що в нас досі є стигматизація психології, тобто демонізування її, що це не є науково, що це наряду з езотерикою, тарологією і всім іншим. Проте психологія – це доказова наука. Ми можемо перевіритися математично. В нас є всі постулати і всі доведення. Це не просто вище силі, сили так рішили, так потрібно, щоб відбулося. Ні. Це абсолютно нормальна така ж наука, як і математика. Просто там більше цифр, в мене їх менше. Але людина так само піддається математичній обробці.
Такі випадки. І ми пояснюємо, що ми приходимо до вас з турботою, не для того, щоб нашкодити, для того, щоб допомогти. Якщо військовослужбовець не хоче і вкрай сказав «ні, я не буду», ми не можемо його змусити. Абсолютно все, що ми робимо, ми проговорюємо. Тобто зараз буде це, зараз буде це, для того, щоб людина володіла обстановкою і контролювала процес. Якщо вже ні, ніяк не йде, взаємодія не налагоджена, це надто добровільно. Ні, ні. Якщо є змога, я бачу, що людина сумнівається, і я можу їй допомогти. Тоді я все пояснюю, це все відбувається дуже лагідно і дуже поступово. Нема такого, я зараз візьму, я тобі візьму розку, я тебе зараз наругаю, а ти знаєш, я ще своєму командиру візьму, позвоню, і ти будеш. Ні, такого зовсім немає. Хочеш – допоможу. Не хочеш – це твоя справа. Загалом, це питання, що я звертаюсь до психолога, значить я не мужик, значить в мене відсутнє моє чоловіче начало, моє чоловіче его. Це не так. Немає такого, що психологія – це лише жіноча або чоловіча справа. Ми є люди, і нам потрібен психолог в деяких випадках. Це є норма. Там, де є люди, там, де є комунікація, там і є психологія. Тому робота із стереотипами, зруйнування стереотипів – це і є е, моя робота також. Тому я пояснюю людям, що це є норма, це не гендерно. Це так само, як емоції, я пояснюю військовослужбовцям. Нас природа наділила всіма спектрами емоцій, як жінок, так і чоловіків. Тобто не може бути чогось такого абсолютно жіночого або чоловічого. Це так само, як звернутися до іншого там, за, ну, по певній проблемі, можливо, до лікаря навіть. В тебе болить серце, ти йдеш до кардіолога. Але ж тобі ніхто не каже, що ти не мужик, правда? Це нормально мати якусь проблему. І неймовірно класна особистісна якість помітити вчасно і звернутися до спеціаліста. Народні способи, такі як вживання алкогольних напоїв, зірвання на комусь там своєї агресії, вони є дуже короткостроковими. Що є короткострокове, не є відповідно лікуюче і потрібне для тебе. Тому що вживання алкогольних напоїв, навпаки, провокує твою проблему ставати ще більшою. Наприклад, маю якусь там сильну проблему, робочу, сімейну, і я думаю, що я буду вживати алкогольні напої, і все воно полегшить. Воно зніме деякий момент на кілька годин. Сама твоя проблема нікуди не дінеться взагалі. Тобто воно може ще погіршитись. Можливо, в тебе є проблема в сім'ї через те, що ти часто вживаєш алкогольні напої, а ти додаєш і цим ще більшим робиш її. Вона завжди усугубляє, особливо, якщо у людини, на жаль, є ознаки психічних розладів, Воно дуже-дуже погіршує стан емоційний. Да, окей, на дві годинки тобі стане краще, умовно веселіше, але потім воно нагрібе на тебе ще з більшою силою, просто штормом. Навіщо воно потрібно? Зайняти на когось злість, знову ж таки, це короткостроково. Ти можеш додати собі ще більше проблем. Ти був агресивний через те, що хтось на тобі зірвав злість. Твій шеф, якому ти не зміг відповісти, твоя жінка, перед якою ти в іншій ролі, і ти не можеш сказати їй все, що ти хотів би, тими ж словами. І в тебе є накопичена агресія, яку ти нікуди не можеш діти. І ти думаєш, що ти знайдеш зараз людину, погаркаєшся, з нею стане трошки легше. Можливо, стане трошки легше, знову ж таки, на один момент, на одну секундочку. Потім ти собі можеш знову ж додати проблем, якщо ти не обереш жертву, на якій ти можеш це все спихнути. Це може бути людина, яка дасть тобі відсіч, і ти, окрім того, що агресію свою не згониш, ти зайдеш в стан апатії, тому що тебе змогли принизити, а не ти зміг там віддати комусь свої негативні емоції. Треба звертатися до спеціаліста і переживати це екологічно, без зриву на комусь, без додаткової проблеми в алкоголі. Тому що печінка, шлунок і твої нейронні зв'язочки не скажуть тобі дякую. Все лише усугубляє. Якщо ти діючий військовослужбовець нашої частини, якщо ти розумієш, що тобі необхідна підтримка, ти хочеш бути почутим, в тобі щось, можливо, надламалось, або ти хочеш навчитися жити з новим своїм багажем досвіду, або своїми новими soft skills, будь ласка, звертайся до нас, знайди наш номер телефону через заступника по напрямку психологічному. Ми обов'язково допоможемо тобі, навіть якщо потрібно буде залучити твою родину або направити тебе кудись за іншою допомогою, ми це зробимо. І ти завжди будеш почутий, і ти завжди отримуєш допомогу, за якою ти звертаєшся. В моїй практиці бувало, коли люди агресивно відмовлялися від нашої допомоги, взаємодії і заходів. Це абсолютно нормально, я до цього нормально ставлюсь, тому що люди на ел бе зе, на лінії бойового зіткнення, вони мають оправдано набагато вищий рівень роздратованості і агресії. Ну, уявіть, що ви просто постійно знаходитесь в умовах постійного стресу, який на вас падає. Фон ваш піднімається, піднімається. І це є норма для мене. Мені шкода, що люди знаходяться в такому стані, але я це розумію. Тому їхня агресія і роздратованість прийнятна, скажімо так. Був випадок, ми працювали з підрозділом, вже домовилися, все ок, їдемо, телефоную, кажу, там від такий до такий до будинок. Він каже, не приїжджайте.
Я питаю, чому? Не приїжджайте, ні мені це не потрібно, ні підрозділу це не потрібно. Ви дарма згаєте свій час і мій. Їдьте, відпочивайте. Кажу, зачекайте, там, чому ви так вважаєте? І з ноткою дипломатії, з деякими моїми певними навичками психологічними, ми дійшли висновку до того, щоб він нас пустив. Я кажу, ну давайте хоча б почнемо. Ну, хоч трошки попрацюємо. Він нас пустив, і група із п'яти осіб затрималася з нами на чотири-п'ять годин. Настільки їм сподобалася наша взаємодія, ми вже кожного абсолютно опрацювали. Це вже і групова, індивідуальна робота, це вже і помалювати, і поспівати, і все абсолютно. Настільки людям сподобалось, так сильно змінилася їхня думка. Від жорстоко негативно не хочу до, будь ласка, лишайтесь, якщо у вас там буде змога, приїжджайте до нас ще, ми раді з вами поспілкуватися. Це дуже класно, коли так відбувається. Наші методи можуть, з одної сторони, здаватися дитячими, але в дитинстві воно працювало, воно працює і зараз. Ну, хіба що, окрім тих випадків, коли ти на відріз кажеш «ні, не буду», не змусиш, не заставиш. Але ми пояснюємо, для чого це робиться. Наприклад, це саме арт-терапія, малювання, ми промальовуємо певну травму. Робота з кольорами, вона дуже заспокоює нашу психіку. Наприклад, є такі класні штучки, як мандали. Це такі як маленькі е, розмальовки для дорослих. Там дуже багато різних е, кружочків, картиночок і всього інше. Ти розмальовуєш, і це е, ти вмикаєш свою ліву, праву півкулю, е, ти починаєш менше думати про якісь стрес-фактори. Тобто ти просто промальовуєш, час проходить, це є таким релаксуючим моментом. Ми просто просимо, спробуйте. Ми не змушуємо, але це одна із інструментів, які нам доступні, які ми можемо використовувати. Наприклад, так само хлопці кажуть, та я малював останній раз в першому класі. Але коли ми просимо їх розбитися по групкам і намалювати просто щось не домовляючись, наприклад, троє осіб малюють гуашу, щось одне своє. І потім вони пояснюють, що вони намалювали і як це все відбулося. Це згуртовує, по-перше, особливо, якщо колектив новий. По-друге, це дуже дарує такі позитивні, смішні моменти. Ми просимо потім, будь ласка, продемонструйте свою картину, начебто ви будете її продавати. Ми – це експонат, і от ми продаємо вашу картину. Що на ній зображено, яка в ній найбільша цінність. Там можуть бути і кракозябри, і чупакабри, і лавандові поля, і будь-що там може бути. Настільки чоловіки такі кремезні, серйозні, яким не до ладу малювати, вони малюють такі шедеври, наче Пікассо. І дійсно такі моменти можна навіть виставляти на аукціон, тому що це дуже класно і релаксуюче для військових. Це дарує їм позитивні емоції і знімає з них хоча б на долю секунди той стрес, який вони, в якому вони були, поки ми не прийшли.
Розмови з військовослужбовцями є абсолютно конфіденційними, з деякими винятками. Вони, одразу ж кажу, не впливають на особову справу. Проте на порозі, на берегу нашої взаємодії, коли ми починаємо говорити з військовослужбовцем, наше правило – це повідомити його, якщо він буде говорити про бажання нашкодити собі або комусь іншому, тобто якісь такі нахили до суїциду або агресивного такого поводження з іншими людьми. Якщо військовий повідомляє про скоєння ним кримінальних правопорушень, які йому не інкримінували, ми маємо повідомляти його безпосередніх командирів. Тобто ми на самому початку про це проговорюємо, тому що це важливо. Я не можу пропрацювати повністю самогубство за п'ятнадцять хвилин, тобто спроби, бажання. І коли ми їдемо, військовослужбовець лишається сам, без допомоги, без мене, без контролю, без ведення. І мені треба залучати осіб, тому що його суїцид буде, на жаль, на мені вся відповідальність, якщо я нікому про це не розповіла. Мені треба допомога, і мені треба розуміти, що військовослужбовець не лишиться сам. В деяких випадках його треба е, забрати від нього зброю, в деяких випадках облегшити йому службу. І я не можу цього зробити без залучення командирів. Але жодна інша інформація, особисті дані, особисті переживання, думки з приводу когось, можливо, навіть плітки, це абсолютно нормально, ми також можемо це обговорити, якщо військовослужбовець бажає, вони нікуди взагалі не йдуть. Ми навіть один з одним не обговорюємо, лише випадок, якщо він тяжкий, і без назви імен, прізвищ, підрозділів і всього іншого. Все є конфіденційним. Я не записую, нікуди не передаю. Що відрізняє нас від, тобто працівників, офіцерів групи контролю бойового стресу, від представників офіцерів психологічної підтримки персоналу? На жаль, в психологічній підтримці персоналу, хоч уже і звучить психологія, на жаль, там дуже мало психології. Це є дисципліна, це є контроль. Коли ти є заступником командира підрозділу з психологічної підтримки персоналу, ти вже зобов'язаний контролювати процеси. Тобто ти маєш дивитися, щоб військовослужбовець був гарно вдягнений, щоб він знав свої обов'язки, щоб він їх виконував чітко. Але в цей самий час ти очікуєш, що він прийде до тебе на консультацію. Але як він прийде до тебе на консультацію, якщо вчора ти дав йому догану за поганий зовнішній вигляд? Ніяк. Як людина буде довіряти тобі, якщо ти проводиш службові розслідування по ній? Ніяк. Тому Це сумно, і це не проблема самих заступників, тому що в них це граничить в обов'язках. Ти маєш і контролювати морально-психологічний стан, і маєш контролювати загальну дисципліну. Нас це відрізняє таким чином. Ми не проводимо службові розслідування по військовослужбовцям, ми не маємо контролювати їхній зовнішній вигляд, їхні манери, чи поїли вони, чи все інше. Тобто ми займаємося лише їхньою психологією. Це нас і відрізняє. І тому напрямок вужчий набагато. Це суто психологія, а не абсолютно весь підрозділ, всі процеси і психологія. Тому це нас і відрізняє. Ми психологи, вони як заступники по напрямкам командирів. Тобто це вже найголовніше звучить, заступник командира. А тільки потім психологічної підтримки персоналу. Військовослужбовець може справитися зі стресом без нас, якщо ми надавали поперед того якісь практичні рекомендації, можливо, хтось проходив якісь курси, тому що зазвичай військовослужбовець перед приходом у військо проходить базову військову підготовку. Іноді там є курс психології, і там дуже обширно, ну не обширно розповідають про деякі моменти. Техніки заземлення, це, наприклад, ми можемо відчувати опору, ми сідаємо, відчуваємо. Тобто я тут, я на місці, я живий, я тут, я в цій реальності. Поплескати себе по ногах, техніки дихання, ми всі про них чули. Техніка дихання по квадрату. Наприклад, дві секунди ми вдихнули, затримали, видихнули, затримали. Виходить своєрідний квадрат. Це легко. Навіть куріння – це є своєрідна техніка дихання, і це є норм. Ну, куріння не ок, але техніка дихання ок. Так само є м'язові релаксації. А це коли ми поступово напружуємо кожну групу м'язів нашого тіла. Ну, наприклад, ноги взяли, напружили, потримали десять-двадцять секунд, відпустили. Ми вже відчуваємо полегшення. Так само беремо групу м'язів стегон. Напружили, відпустили. Руки. Техніка лимон. Відчуваємо, що у нас в руках є лимон. Ми його повільно стискаємо, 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 затримуємося десь секунд на двадцять і відпускаємо. В нас тіло, коли ми знаходимося на бойових, воно постійно в мобілізаційній готовності, воно постійно напружене. Ця напруга дуже сильно впливає на наш опорно-руховий апарат. Ми заклякаємо, ми от постійно в одній позі, і це потім приводить до сильних болей в спині. І для того, щоб нам їх позбутися, ми можемо напружувати і розслаблювати, таким самим чином послабляючи свої м'язи. Це дуже допомагає, коли нам тяжко заснути. Ми напружили, розслабили і легше заснули.
Це ще є підтримка а, друзів, підтримка сім'ї, підтримка побратимів. Головне – це бути почутим і прийнятим, тому що все, що з тобою відбувається, це надлюдські, нелюдські умови взагалі, те, чого не мало би з тобою ніколи статися. І тому всі твої реакції є нормальними. Головне, щоб тебе прийняли з цим і допомогли, коли тобі це потрібно. Також режим життя твого дня, якщо це можливо. Ти виходиш з бойових, в тебе є маленьке відновлення. Поверни собі режим. Тіло дуже любить режим, тому що ми їмо сніданок приблизно в один час, обід приблизно в один час, вечеря в один час. Це було в тебе на цивілці, ти це зазвичай робив. Ти звик лягати приблизно в один час і прокидатися приблизно в один час. Ти так завжди себе почуваєш набагато відпочившим і з більшим запасом енергії. Тілу потрібен режим, дисципліна. І якщо є можливість його собі повернути, це буде найкраще, тому що ти будеш краще спати, краще їсти, ти повернеш свої думки до норми. Якщо є можливість якогось фізичного відновлення, фізичної активності, це було б також дуже-дуже круто. Коли жодна техніка із запропонованих і рекомендованих психологом не працює, всі твої сценарії, які ти успішно е, пропрацьовував і робив до того, наприклад, там спорт, у когось це там режим або якісь позитивні емоції, і воно не працює, варто звернутися до спеціаліста, особливо якщо твої симптоми є вже довгостроковими і інтенсивними. У нас це ми вже говоримо про місяць, два, нічого взагалі не змінюється, лише погіршується. Варто знайти людину, до якої можна звернутися. Якщо в тебе є заступник по напрямку з психологічної підтримки персоналу, ти можеш звернутися до нього. Ну, якщо ми говоримо про психологічні а, симптоми, ти звертаєшся до нього, і він може тебе скерувати далі, а, наприклад, санчастину. Якщо цього представника немає, або, на жаль, він не почув, ти маєш право звернутися в санчастину, попередивши командира зрозумілим чином і сказавши, що є такі симптоми, є такі ознаки. Медична рота і всяке таке. Навіть якщо це бойові умови, ми вже з вами працювали, у вас є наш номер, ви можете зателефонувати нам, і ми допоможемо вам розібратися в цій ситуації, скерувати вас далі і десь утрясти якісь моменти, можливо, навіть з командуванням, якщо ми зможемо. А якщо у нас взагалі ніяк неможливо вийти, ви не знаєте, як це робити, ні візитівок, ні ми з вами ніколи не працювали. Наш контактний номер телефону нашої гарячої лінії може бути у заступника командира з психологічної підтримки персоналу або заступника командира батальйону з психологічної підтримки персоналу, так само командири підрозділів. Тобто ви маєте повне право запитати, чи можу я звернутися, і вам мають допомогти, як мінімум, хоч в цьому питанні.